Що ви робили, розкажіть?
Я плотник. От все, ця перша опора, це моя. Я звідси якраз не починав. Попав робив, ну, робили всі ми так для роботи.
Тобто по тисячі давали замість 4,5?
Так, це на хліб і на світ, більше нічого не давали.
А звідки ви приїхали?
Я сам з Івано-Франківської області.
Ну, і щоб додому гроші хотіли як підзаробити і відправити, тут нічого не вийшло чи як?
Та не вийшло ніяк. Скільки ми в суд давали, то, як сказати, пішли, то бастували, в адмін ходили, профспілками ходили, теж бастували. Нічого не дало.
Так що вам нічого взагалі кажуть, що не дадуть гроші?
Не дадуть. Сказали, що нема грошей. Морщенко, який хазяїн цього «Планета міст», то він майже всі гроші забирав. Він депутат Верховної Ради від партії регіонів. І до нього не може ніяк докопатися. Тому що, що б там не робилось, він тільки один дзвінок робить і все, тихо стоїть. Далі я писав до президента Януковича, ну, всі інстанції я писав письменно. Нічого мені не допомогло. Може, тепер нова влада, яка стане, то того я й прийшов, що може почує нас влада, ця нова, яка тепер є. Може, допоможе Морщенко знайти і сказати: віддай гроші. Наші людські зароблені мозолями нашими.
А по скільки годин ви в день працювали?
Ми працювали по 12 годин. Це без, як сказати, без вихідного, це по вахтам було. 12 годин працював, це 2 неділі. І додому поїхав.
На що готові, якщо не віддадуть?
Ну, на що ми готові? Ми все будемо розбирати. І на металом давати, і собі зарплату робити. А що нам робити?
А як вас звати?
Мене звати Петро.
А прізвище ваше?
Моя фамілія Княгницький Петро Васильович.
Скільки років?
От іменно я на пенсійній, 60 років.
60, вже
Сповнило в червні 60 років. І я їх просив, дайте мені хоч за останній рік, щоб я довідку в пенсійний фонд.
Довідку, щоб
І то не хочуть, навіть в пенсійний фонд не хочуть дати довідку.
Зрозуміло. Ну добре, тримайтеся, тримайтеся. Може, щось якось буде.
Може, ви поможете нам.
Можете повторити?
Секундочку, секундочку, сейчас заберу.
Ага. Повязку?
Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню акцію, чому ви зібралися?
Акция наша посвящена тому, что уже больше года
Расскажите вот с самого начала, когда вы строили это, сколько времени заняло строительство?
Заняло, скажем, последнее время, когда мы строили, мало времени заняло. Нам обещали, что начали.